Привіт! Це продовження Hardcore Challenge за шамана. Я закінчив на тому, що я апнув 17 рівень, а які пригоди чекають на мене, ти дізнаєшся далі у відео. Приємного тобі перегляду. У хардкорі можна пройти тільки один раз підземелля, тому на 17 рівні вирішив закрити РФЦ. Це просте підземелля під Огримаром. Але перед початком пошуку групи у підземелля потрібно взяти туди квести. Два квести беруться у Небесному Бескиді, один у Андерсіті і два в Огримарі. Після того, як я взяв всі квести, я почав шукати групу. Так як я шаман і можу хілити, то мене взяли як хіла. Очевидно, правда? Скажу відразу, що у мене небагато опита гри за хілерів, але я знав одне, що перед підземеллям потрібно закупити води, щоб регенити ману, бо обмінюватись у хардкорі не можна. Ми зібралися перед підземеллям. В цей час від мене залежало не тільки життя мого персонажа, а ще й чотирьох людей. Але мені дуже пощастило із групою. Всі знали, що їм потрібно робити, і ми так спокійно і впевнено проходили це підземелля. Ми без проблем пройшли підземелля, виконали всі завдання, які були у ньому, побажали всім успіху і розійшлися. За цей час я отримав із мобів зелений пояс і зелені класні штани. Підземелля ми проходили десь 25 хвилин. За цей час я апнув один рівень. В кінці мене похвалив лідер групи. Було дуже приємно. Далі я відправився у Баренс виконувати квести. Став у чергу на вбивство кентавра. Розумів, що це буде довго, я не хочу тратити на це час. Тому відправився виконувати інші квести. А цей квест виконую якось іншого разу. Із гарпії отримав зелений пояс, він був кращий за мій. Ви тільки подивіться, яка конкуренція у Баренсі на квестового кентавра.
Хай йому грець. Отче. Отче. Ну ти бачив? Бачив?
Зайшов раном у Вов і вернувся до квестів, у якому потрібно вбити і забрати голову кентавра і інших мобів, яких я не вбив раніше через великі черги на цих мобів. На першому кентаврі вже не було такого натовпа, як у минулі рази. Тут стояв тільки 12-й вар. Я не розумію, що він тут забув, як він хотів вбити кентавра, у якого 16 рівень. Хочу сказати, що він дуже впевнена людина. Але я його переклікав, забрав голову. Він сказав, що я добра людина, а я йому побажав удачі і пішов далі. Після цього моменту я відчув якесь дивне відчуття.
На другому кентаврі черги не було, я його спокійно вбив і забрав голову. І відправився за третьою головою кентавра. Я його вислідив і чекав, поки у мене відновляться ресурси. Як я замічаю вара, який також претендував на голову цього кентавра. І зрозумів, що потрібно буде діяти швидко і хитро, тому я кидаю вогняний шок на квестового кентавра, а вар влітає у його охоронця. Тому я забираю голову і здаю квест, за що отримую своє перше зелене кільце. Наступний квест – це вбивство елітного кентавра, тому я планую не спішити його виконувати, а докачатися до 20 рівня. І йду виконувати квест на вбивство трьох мобів у різних башнях, але перед цим потрібно зачистити до них шлях. Зачистивши більшу половину башні, я замітив ханта, який також виконував цей квест. Я зрозумів, що потрібно буде знову бути хитрим і швидким. Я не хотів нападати із неповними ресурсами, тому сів їх поповнити. Хан це побачив і захотів першим забрати моба. Тому він відправляє свого пета у бій на квестового моба, але він місує, а його укус змії не встигає нанести шкоду мобу. Як в цей час я швидко прожимаю вогняний шок, і він встигає першим нанести шкоду. І цей моб стає моїм. Я знову відчув якесь дивне відчуття, але не звернув на це уваги і пішов далі. Почав прочищати шлях до другого моба. Він стоїть разом із мобом, який може хілити на вершині башні. Тому мій план був такий: я перше вбиваю хілера, а на квестового моба ставлю тотем кам'яного кігтя, який заагрить його на себе і відволіче на декілька секунд. Тут я розумію, що потрібно трохи поводити з ним хороводи. План спрацював на всі 100%. Почав прочищати шлях до третього моба. До нього було найважче попасти. Третього квестового моба також охороняє хілер. Буду використовувати такий самий надійний план, як і на другому квестовому мобі. План знову спрацьовує, але не скажу, що було просто. Я виконую цей квест і покидаю замок за допомогою Хардстоуна.
Взяв 20 рівень, і ось такі таланти у мене. Це білд Чарльз Щит та швидкий кінжал. Чому такий білд? Тому що в душі я розбійник, а хотів стати воїном із щитом. Після чого я вертаюся в Огримар, де навчаюся новим здібностям, і нарешті отримую дух вовка. Тепер буду менше часу витрачати на перебіжки. І тепер можна спробувати виконати квест на вбивство елітного кентавра. Я розумію те, що битися із ним раз на раз немає смисла, бо він із мене зробить шашлик, тому потрібно використовувати техніку кайта, якою я погано володію. Але мені пощастило, і по дорозі мені трохи допомагають люди. І разом із шаманом ми заводимо його до перехрестя, де його добиває стража і ми виконуємо квест. Я дякую цьому шаману і Вару із друїдом, які мені допомогли. За цей квест я отримав своє перше хардкорне досягнення. Насправді це була п'ята попитка виконати цей квест. Виконував квест, у якому потрібно із гоблінів вибити айтем під назвою Котяче око. У нього дуже рандомний шанс випадіння. Але мені пощастило, я його вибив всього за 5 хвилин грінда. Виконував квест на голову гарпії, тут було тільки двоє гравців, черги такої і не було. Мені пощастило, я перший наніс шкоду гарпії і забрав її голову. Після цього моменту я чомусь відчував себе дуже впевнено, а на хардкорі велика впевненість до добра не приведе, скоріше до видалення персонажу. Біг здавати квести і побачив, що люди стоять в черзі за квестом. Мені мої відчуття говорили, що не потрібно виконувати цей квест, скіпнути його і йти далі, але я захотів спробувати і доказати щось, що саме і кому я не знаю. Я його взяв, у цьому квесті потрібно піднятися наверх і вбити моба, у якого забрати ключі від крошера. Я пішов виконувати. У цьому квесті я чомусь дуже сильно спішив, тим паче забув про те, що можуть з'явитися моби. Я справляюся із мобами і почав поповнювати ману. Але у тотему вогня були образи на цих мобів, і він вирішив до них биканути, а далі без коментарів.
Hello there.
Прес F цьому добряку. Шаман помер. Він не зміг опанувати стихією вогня, але у ньому не вмер його дух, і він відправився до наймогутніших шаманів в Азероті попросити ще одне життя, щоб спробувати знову. Але на цей раз він постарається опанувати всіма чотирма стихіями.
Насправді мені дуже сподобалось грати шаманом, тому чекайте продовження, якщо я не помру знову. Якщо вам подобається мій контент, ви можете фінансово підтримати мій канал, посилання буде в описі. І дякую вам за перегляд.